Ну і що довгими осінніми і зимовими вечорами робити ще нам вдома? Звичайно, або анекдоти розказувати, або якісь гарні книжки читати, або, можливо, кіно якесь смішне подивитися. Ну, чим ти можеш себе розрадити? Ото хіба що цим заняття. Ну, я не знаю. Можу вам порадити те саме. Але зараз, поки час є, можу трошки щось розповісти. Продовжую свою нову рубрику розповіді смішні, цікаві, різні історії, анекдоти і так далі. Сьогодні знімала свій контент про троянди, придбала 10 кущів троянд і вирішила їх посадити. Ну, дуже ризиковано, звичайно, тому що вже листопад, але в нас тепла погода, і порадилась я із знаючими людьми, з огородниками, які знають, що вони роблять, <laughs> то вони мені сказали, що садити ще можна, тому що морозу ще великого немає і поки що не передбачається. Отже, посадила. Та й згадала такий анекдот саме, ну, про троянди. Іде на базарі чоловік, шукає квіти, а продавчиня йому говорить: "Купуйте своїй дружині троянди". Він подумав, подумав, да й каже: "У мене немає дружини". А продавчиня каже: "Ну тоді, значить, купуйте своїй нареченій троянди". Він каже: "В мене і нареченої немає". Продавчиня, недовго думаючи, говорить: "Ну купуйте на радощах, що маєте таке спокійне життя". <laughs> Дійсно спокійно. Або ще, вибираючи квіти, покупці завжди ділять їх на два різновиди. Троянди і а як оце називається? <laughs> Ну і ще один напослідок. Одна подруга говорить: "Ой, дівчата, я таке бачила. Катька таки вийшла заміж". І що, друга подруга говорить? Вона була вся така гарна, вся в білому, з таким гарним букетом троянд. А він був весь в шоці. <laughs> Якщо на екзотичному острові оголені красиві дівчата обсипають вас екзотичними квітами пряними, то не поспішайте радіти. Можливо, то спеції. <laughs>